Вечора. Ми любі передплатники україномовного каналу. Так гарно квітне шипшина. А як вона пахне. Боже. Боже, Боже. Яка краса. Ми з Максиком на прогулянці. 7:30. Тепло. Вітерець легенький-легенький. Плюс 19. Небо красиве. Травичка покошена. Субота добігає свого кінця. Швидко минає час. Вихідні так зовсім. Да. Щойно була п'ятниця, зараз вже і субота добігає кінця. То хтось березовий сік збирає, але зараз вже листя, вже немає соку, соку. Як пройшов день у Харкові? Ну, начебто і непогано. Тривоги були, відбії були, все як завжди. Гучних вибухів не чув. А так, як зрозуміло, що вікна ще не вставили. <laughs> Все чекаємо. Що ще розповісти? Гарно, тепло. Чекаємо на мир і буде зовсім гарно і тепло. Максик, підеш кицю поганяти? <laughs> Щось він. Ладно. Усім тихого вечора. Всім миру, добра, злагоди не треба. Не треба її лякати. Всім тихого вечора, спокійної ночі, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі, пока.